Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір з Warmaster Revolution Мікрохаммер, що пройшов у клубі Варгеймін Київ 19 травня 2024 року. Це був перший в Україні турнір по цій системі, і я дуже дякую організаторам. Формат був 2000 очок. В турнірі приймали участь 6 воїнств: Імперія, Вищі ельфи, Воїни хаосу, Демони Нургла, Дворфи та Дворфи хаосу. Гравці зіграли 3 тури. Я привів на турнір армію Марієнбургу з 4 підрозділів алебардистів, 2 підрозділів арбалетників, 2 підрозділів хендганерів, 2 батарей гармат, 2 хелбластерів, 2 парових танків, 3 загонів лицарів, підрозділу пістольєрів та флагелянтів. З персонажів в моїй армії були генерал, герой, герой на грифоні, маг з кільцем магії та маг на алтарі Сігмара. Першу місію ми грали оборона селища. Я грав з дворфами Влада. Я обрав роль атакуючого і виставляв армію першим. В центрі виставив гармати і оточив їх піхотою та танками. На лівому фланзі поставив кавалерію. Дворфи виставили піхоту в центрі і гармати на флангах. Перший хід був у оборонців, і гноми побігли вперед. Імперські війська, напевно, надто сильно готувались до битви і на ранок були в поганому стані. Впродовж трьох перших ходів мої персонажі не віддали і трьох вдалих наказів. Армія відмовлялася рухатись, тікала від ворога і чинила мені усілякий супротив. Підлі гірокоптери гномів налітали на артилерію і заважали віддавати накази. Кавалерія імперії намагалася висунутися на лівий фланг, але засідка гармат та рейнджерів повністю зупинила їх просування. Маги непогано себе показали, проклинаючи гномів, але рунний жрець рвав діспел-скроли і бив по ковадлу, руйнуючи закляття. Загалом, на четвертий хід дворфи затиснули імперію в зоні розстановки. Піхота імперії стримувала натиск коротунів, а кавалерія провела декілька вдалих контратак, але було вже надто пізно. Місія була програна. Загалом результат був 12-0 на користь дворфів. Проти них треба грати від маневру, а мені дуже не щастило на накази в цій грі. Влад, навпаки, майстерно просував бригади піхоти під прикриттям артилерії. Інші битви пройшли так. Дворфи хаосу виграли у воїнів хаосу з результатом 7-2. А ельфи розбили демонів Нургла з рахунком 6-3. В другому раунді я грав з Володимиром та армією демонів Нургла. Місія у нас була Take and Hold. Я виставився широким фронтом з кавалерією в центрі, гарматами праворуч за пагорбом та бригадами піхоти на флангах. Перший хід випав мені, і знову першим же наказом герой поламав танк. Добре, що пошкодження виявились незначними. Піхота просунулась вперед, а гармати зайняли місце на пагорбі.
Армія демонів також пішла вперед. На лівому фланзі зосередилася кавалерія. Центром просувалися колісниці. Літаючі демони відсиджувались на правому фланзі. Імперська кавалерія змогла виконати успішний напад на центр ворога і знищила кавалерію та колісниці. Гармати розстріляли піхоту демонів у центрі. Лівий фланг демонів рушив в атаку на піхоту імперії. Завдяки кількості і пострілам арбалетників піхота лише трохи відійшла назад. Демони також контратакували в центрі, але кіннота витримала удар. Гармати дали залп у ліву бригаду демонів і знищили підрозділ. На третій хід алебардисти розбили демонів в центрі, а гармати змогли розстріляти великого демона. Піхота імперії контратакувала на лівому фланзі і знищила загін кавалерії. На цьому армія демонів понесла надто великі втрати і змушена була відступити. Фінальний рахунок був 10-4 на користь імперії. Решта боїв цього раунду пройшла так. Ельфи продовжили переможний стрік, розбивши воїнів хаосу з рахунком 8-0. А битва між дворфами та дворфами хаосу закінчилася перемогою світлої сторони з результатом 3-1. В третьому раунді місія була оборона вежі. Грав я з дворфами хаосу Тараса. Орди броньованих коротунів вишикувались широким фронтом. Артилерія дворфів сконцентрувалася на правому фланзі. Свою артилерію я поставив в центрі, тому що основна битва мала бути там. Ліворуч розташувалася бригада кінноти. Піхота встала напроти вежі. Лівий фланг тримав танк і ще один підрозділ піхоти. Перший хід був у дворфів. Вони повільно рушили вперед. Булкентаври побігли ближче до центру поля. Артилерія вела вогонь по піхоті, але змогла тільки налякати її. Піхота імперії теж пішла вперед, але дуже непевно. Кавалерія змогла лише трохи просунутись. Праворуч піхота демонструвала більше жаги до бою. Арбалетники та хендганери розстріляли булкентаврів і змусили їх тікати. Артилерія розстріляла одну з бригад дворфів в центрі. Кавалерія гоблінів рушила вперед. За ними повільно рухалася стіна піхоти. Артилерія імперії змогла відігнати наїзників на вовках. Танк напав на стрілків праворуч. Піхота імперії в центрі відмовилась рухатись вперед. На третій хід дворфи все ж таки змогли добігти до вежі і зайняти її.
Кавалерія імперії пішла в атаку на ряди дворфів, і завдяки допомозі героя на грифоні і прокльонам мага їм вдалося відсунути бригаду піхоти. Танк в центрі підійшов до вежі. Дворфи і гобліни намагалися відігнати його, але той не рушив з місця і відбивав атаки хвиля за хвилею. В останній момент об'єднана атака піхоти і кавалерії імперії змогла відігнати дворфів від вежі і забезпечити імперії бойову нічию з рахунком 3-3. Інші бої фінального раунду пройшли так. Воїни хаосу перемогли демонів Нургла з рахунком 5-0. А ельфи виграли у гномів з рахунком 3-0. Фінальна таблиця турніру виглядала так. Третє місце посіла моя армія імперії. На другому місці були дворфи Влада. Безперечну перемогу здобув Роман і його ельфи. Вітаємо переможців! Я в цілому задоволений своєю армією, крім тотального невезіння в першій грі. Гармати добре стримують ворога, кавалерія може нанести сильний удар за допомогою героїв, а піхота при достатній кількості може зупинити будь-яку атаку. Танки, як завжди, показали себе надійними острівцями у вирі битви. Дякую організаторам за турнір, а клубу Wargaming Київ за гостинність. В коментарях напишіть, яка армія вам сподобалася більше. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.